Концерт, який переріс у політичний скандал та масові депортації. Антивоєнні заклики російською повторюють тисячі людей на стадіоні Варшави. Але кому вони адресовані, незрозуміло. Серед них голоси українців, білорусів та росіян, які веселилися на концерті білоруського репера Макса Коржа. На початку повномасштабного вторгнення артист засудив війну в Україні, проте жодного разу не назвав Росію агресором. І хоча нині репер не дає концертів на болотах, вони й досі серед запланованих. На батьківщині Корж теж грав миротворця. Під час протестів проти режиму Лукашенка закликав активістів зупинитися. Утім, попри його двобічну позицію, на його концертах все одно натовпи. І серед слухачів – українці. Ще до початку виступу на національному стадіоні почався хаос. Шанувальники перестрибували за огорожі, билися з охороною, використовували піротехніку. Поки деякі українці хизувалися подією у мережі, інша частина засудила співвітчизників.
Чому при можливостях сходити на концерт будь-кого зі світових топів треба пхатися на косноязичний руський реп? Чи не є це провокацією, поки армія РФ проломлює фронт на Донбасі, а іншою рукою Путін грається в мир на Алясці?
Нещодавно один мій польський друг і великий друг України сказав: "Ти знаєш, для формування поганого іміджу українців деякі відірвані від реальності українці докладаються краще, ніж російська пропаганда". Сьогодні, завдяки відео з концерту російського репера у Варшаві, на якому була купа тіл без ідентичності з українськими прапорами, я його зрозумів.
На відео з концерту разом із синьо-жовтим видніється червоно-чорний прапор Української повстанської армії. Польські консерватори не змогли це оминути. І хоча офіційно символ не заборонений польським законодавством, депутат від ультраправої партії «Право і справедливість» Даріуш Матецький заявив, що звернувся до прокуратури. Мовляв, цей вчинок пропагує тоталітарну ідеологію.
У вас є сили кричати на польському стадіоні з прапором убивць геноцидників дітей, але у вас немає сил захищати власну батьківщину. Геть із Польщі!
Згодом чоловік, що тримав прапор, опублікував відео з вибаченнями. Та обурення вже досягло апогею. Прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що іноземних порушників депортують. Це 57 українців та 6 білорусів. Ще понад сотню шанувальників затримала поліція. Щоправда, польський прем'єр не виключає російського сліду у заворушеннях.
У міру того, як війна в Україні наближається до кінця, Росія робить усе можливе, щоб посварити Київ і Варшаву. Антипольські жести українців і розпалювання антиукраїнських настроїв у Польщі – це сценарій Путіна, організований іноземними агентами та місцевими ідіотами, завжди тими самими.
Радикальне рішення привітав новий президент Кароль Навроцький. Витівка деяких співвітчизників обурила українського посла в Польщі Василя Боднара.
По-перше, я не розумію, чого українці пішли на виступ цього російськомовного репера. Друге, невідомо, хто його сюди пустив і чого ця фактично російська пропаганда розповсюджується на території Польщі. Третє питання – це ми всі тут гості, українці, іноземці, в тому числі дипломати, і ми повинні дотримуватись правил і традицій країни перебування. Тому я вважаю, що це блюзнірство і це неповага до Польщі, поведінка тих людей, які так себе поводять, вони повинна мати адекватну оцінку з боку правоохоронних органів.
Україна відреагувала. Я думаю, що гідним чином відреагувала офіційно. Все це розставлено, акценти були відповідні. І дійсно, бачите, тут є сподівання на те, що польська поліція розбереться об'єктивно, і дані будуть надані як польському суспільству, так і відповідно українському. Це саме той варіант, коли ми говоримо про те, що мова має значення.
На розбрат українців та поляків активно працює Росія, використовуючи особливо гострі теми – волинську трагедію та вплив біженців. Щоб підвищити рейтинги перед виборами, до антиукраїнських тез вдавалися навіть ліберальні політики. До того ж, у липні Польща встановила нове державне свято – Національний день пам'яті поляків, жертв геноциду, скоєного ОУН та УПА.
Оці наративи, які створювалися нібито спочатку як політичні заяви, вони потім дуже активно розганялися по російських засобах масової інформації і потім поверталися в Польщу для того, щоб крутилося це в польських соцмережах. Є зафіксовані факти. Зараз на побутовому рівні особливо зростають негативні ставлення до України. Міфологеми закинуті, вони починають жити своїм життям, і з міфами боротися надзвичайно важко.
У 2023 році рівень симпатії поляків до українців був рекордним за декілька десятиліть. Це понад половина людей, опитаних Центром досліджень громадської думки. Однак за результатами у лютому цьогоріч кількість тих, хто позитивно ставиться до українців, впала до 30%. А тих, хто відверто каже про свою антипатію, на 8% більше. Марія Дрозд, П'ятий канал.
Хочу поговорити про кілька європейських країн, зокрема про Польщу. Мене дуже непокоїть те, що відбувалося цими вихідними у Варшаві. Оце концерт, прости господи, цього співака, як його звати, Бог його знає, білоруського, російськомовного, де були тисячі українців, і фактично після цього концерту здійнявся величезний скандал. По-перше, упівські прапори на стадіоні, які є таким певним дражливим моментом для самої Польщі. Це дуже складне дискутивне питання, чому вони так сприймають і чи мають вони так це сприймати. По-друге, заворушення, в яких брали участь кількадесят українців. По-третє, видворення майже там кількох десятків українців після всіх цих історій. Здавалося б, це нічого такого надзвичайного в цьому немає, але, як мені здається, це матиме дуже довготривалі наслідки для того, як сприйматимуться українці, українські біженці в Польщі. Чи все-таки це більше нагнітання? Як ви бачите цю ситуацію, чи може Росія нею скористатися?
Ну, по-перше, Росія нею користується уже останніх півтора роки, починаючи із місцевих виборів у Польщі. І оці наративи, які створювалися нібито спочатку як політичні заяви, вони потім дуже активно розганялися по російських засобах масової інформації і потім поверталися в Польщу для того, щоб крутилося це в польських соцмережах. Є зафіксовані факти, є розуміння оцих інформаційних хвиль, які заходили, спочатку виходили з Польщі, потім заходили назад, підкріплені ще зросійщеними наративами. Все це дійсно дуже так нервово, і я скажу, що зараз ми будемо мати з Польщею, ну, скажімо так, не зовсім теплі стосунки, хоч і Польща одна з тих країн, яка найбільше дійсно прийняла біженців у 2022 році. Зараз на побутовому рівні особливо зростають негативні ставлення до України. Міфологеми закинуті, вони починають жити своїм життям, і з міфами боротися надзвичайно важко.
Слухайте, ну тут ще, вибачте, що перебиваю, виникає питання.
Тому,
От зараз ми бачимо цих молодиків. Ви з українським прапором, ви з іншим українським символом, червоно-чорним стягом. У мене виникає питання, якого лиха ви йдете на концерт білоруського російськомовного співака, який жодного слова адекватного про війну не сказав і не висловився, і виступав в Росії, і не зрозуміло, чи продовжує свої концерти. Тобто тут ми можемо говорити про російський слід, безумовно, і Росія могла і користується такими випадками, але тут ще треба запитатися, а клепка де?
Ну, це так само, як питати, де клепка у тих людей, які підпалюють авто військовим на території України, яких вербують через телеграм-канали. І так само зараз вже є факт.
Ні, вибачте, я маю на увазі, вибачте, що не люблю це робити, і знаю, що гості цього не люблять, коли перебувають, але я маю на увазі, що тисячі людей, тисячі громадян України свідомо пішли на цей концерт і не на запрошення російських спецслужб також. Безумовно, були провокатори, але питання в тому, чому така велика кількість українців досі намагаються, живучи в Польщі, в безпечній країні, триматися оцього простору. От теж я би розділив, мабуть, ці дві групи.
Ну, це питання, очевидно, що не до мене, тому що це дійсно є ну, питання, яке до цього часу я задаю і в Україні, коли молодь продовжує слухати російський там реп чи російські, якісь російські пісні, і це вже неодноразово в інформпросторі воно проявлялось. Я просто хотів вернутися ще й до того, що зараз спецслужбами, в тому числі й нашими, зафіксовано, що дуже багато українців дійсно вербуються, в тому числі на території країн, які наближені до нас. І робиться це для того, щоб, я маю на увазі, вербуються росіяни. Робиться це для того, щоб показати, що, мовляв, от подивіться, які українці є насправді. Це зробити набагато легше, особливо в тій ситуації, що не всі знаходять роботу, а от такі легкі гроші і легка здобич дуже багатьох штовхає на подібні речі. Тому тут треба вивчати це питання, але те, що з приходом Навроцького ми будемо мати досить таки серйозні політичні баталії на найвищому рівні, тут би треба було хоча б зараз відновити роботу координаційного штабу президентів, засідання якого останнє було в 2019 року, якщо я не помиляюсь. Тут треба взагалі зараз подумати, як нашим суспільствам взаємодіяти, тому що коли ми починаємо між собою воювати, то виграє завжди третя сторона. Це вже в історії було.
Безумовно, але без реакції теж це не гоже залишати, тому що це обурює. Дуже сильно обурює.
Я погоджуюсь.
Угорський прем'єр Віктор Орбан – це той, який не підписався під цим європейським зверненням чи заявою, назвімо її так, до Сполучених Штатів, що без України нічого не вирішуєте. І це той, який щось нашептав на вухо Трампові таке, що Трамп тепер переконаний, що Росія виграє у всіх війнах, що достовірно є, з точки зору історії, є абсолютно недостовірною історією. Ну і тепер Орбан ходить по різноманітних подіях і розказує про те, що Росія виграє у цій війні. Це на тлі того, що у товариша Орбана значні проблеми в самій Угорщині, у нього там маєточок знайшли, який дуже схожий до Януковичівського, і тепер медіа розказує про страусів, екзотичні тварини самого Орбана. Оця заява про те, що Росія виграє в війні, це просто підтакування зараз Трампу і намагання показати власну важливість. Тому що попри, мені здається, можу помилятися, попри всі ці поїздки перед виборами американськими Орбана до Трампа, зустрічі в Мар-а-Лаго, немає доведеності важливості самого Орбана, немає якихось таких сильних контактів, немає тиску Сполучених Штатів на ту ж Урсулу фон дер Ляєн, щоб вона була трішки легшою в відносинах з Орбаном. Немає важливості цього чоловіка. Чи є?
Ну, мені Орбан вже давно нагадує Януковича, і ви тут праві, що от є пряма асоціація з його маєтком, тому що Орбан намагається всидіти на двох стільцях, або, можливо, навіть на трьох стільцях одночасно, вибудувавши нормальні стосунки з Москвою, вибудувавши стосунки з Китаєм і вибудувавши стосунки із Вашингтоном. Але, як правило, такі хитрі принципи ведення геополітики чи політики, вони призводять до того, що людина втрачає, власне, не просто себе, а взагалі орієнтир. І ляпає кожного разу, що вигідно з точки зору політичної кон'юнктури. От це те, що ми бачимо, це те, що ми чуємо кожного дня. І тут ми можемо, звичайно, спрощувати до якогось там, знову ж таки, російського сліду, чи до того, що відкочувати історію до 2022 року і запитувати, з якою метою там угорські танки під'їжджали до кордону з Україною, чи не з метою там зайти також на територію України. Тому тут все це можна робити, але ми дійсно зараз в такому ідеальному штормі із Угорщиною, тому що Угорщина блокує дуже багато європейських ініціатив. Угорщина є локомотивом от такого, ну, я не скажу там проросійського впливу в Європі, але дуже специфічного впливу в Європі, і, на жаль, в неї все ще є ці механізми впливу. Ну, троянський кінь, він же ж не був якоюсь такою істотою, яка була однозначно визначена як там велике зло від самого початку. Але згодом все відкрилося.
Ну, у Орбана є одне дуже важливе слово, яке називається МОЛ. Корпорація нафтова, яка прекрасно працює на російській нафті, і таким чином, власне, цей режим, і не тільки цей режим, а й словацький тримає. Останнє питання. Тут повилізали російські ліберали, які борються за демократію в лапках в Росії, живучи в Берліні. Виявляється, що німецькі федеральні програми були спеціальні для так званих опонентів режиму Росії і Білоруси. І коли закінчаться ці програми, цим товаришам-лібералам не видаватимуть візи. І такі ж самі товариші-ліберали, які називають себе правозахисниками, підняли рейвахт в Німеччині, що, мовляв, ви російській опозиції не даєте продиху, і взагалі вони не зможуть потрапити до Європейського Союзу. А якось занадто вільно почали себе почувати такі товариші в ЄС. Чи вони себе так і почували?
Ну, це спостерігали ще з 22-го року, насправді, починаючи від закликів, що треба росіянам, які виїхали з Росії, давати більшу допомогу, ніж українцям, зокрема і журналістським якимось колективам.
Отак.
Ну, це не може викликати чогось іншого, ніж огиду. А враховуючи те, як зараз починають одна за одну вскриватися оці консерви, навіть всередині так званої опозиції російської, яка себе постійно вважає найсвятішою, святішою папою Папи Римського. У мене питання до цього немає. Знаєте, я там в 22-му, 23-му році поїздив по різних форумах так званої російської опозиції, і для мене стало багато очевидно. Вони в першу чергу не про себе.
Боже, а чого ви туди їздили?
Вони про себе, вони не про перемогу України.
Це суто якісь такі спостерігальні моменти, чи ви брали участь в якихось подіях з ними?
Ні, я їздив як журналіст, як експерт, я виступав там, давав деякі оцінки, привозив сюди інформацію, інформував наших читачів, глядачів про те, як так звані хороші русські заїжджають на територію Європейського Союзу, що вони там несуть.
Та вони і по Україні добре шаландаються, я вам скажу.
Інколи це... Що-що?
Так вони і по Україні добре шаландаються, як виявилося. Я не знав, що вони так можуть прямо приїхати.
І по Україні теж.
Це для мене було нещодавно відкриття, насправді. Що вони тепер просувають, до речі, якщо їх уважно послухати? Це, звісно, дуже невдячна справа, але тим не менше.
Так вони ж просували і продовжують просувати єдиний наратив, що ми, коли прийдемо до влади, ми будемо робити те саме, що й Путін.
<laughs> Цікаво, чому ж тоді в Європейському Союзі і пані Урсула фон дер Ляєн цього не чує? Чи це питання до окремих країн?
Ну, я не знаю, ну, можливо, це моє таке оціночне судження, скажімо, прямо, але я в їхніх словах нічого не бачу, ніякої зміни системи. Я не бачу, що вони хочуть там демократичної Росії. Я не бачу, що вони готові, умовно кажучи, дати право корінним народам на самовизначення. Вони хочуть імперію, але імперію, де на вершині цієї імперії будуть вони, а не Путін.
Мені здається, що їхнє сприйняття роль навіть трішки важливіша в Сполучених Штатах, тому що якщо публічно якісь, скажімо, там події проводяться, оці всі університети, не дуже гарно так назвати, але назвімо їх лівого пулу, вони чомусь вважають, що якщо там є українець, то треба біля тебе одразу тикнути якогось росіянина, отак тицнути, щоб він сів і щось і ляпав, бо баланс, так би мовити.
То що це міняє?
Це я давно вже не спостерігав за цим процесом, але мені здається, що це продовжується далі.
Ну, абсолютно. Ну, треба ж розуміти, що ми живемо трошки в різних реальностях і інформаційних також. Ви пам'ятаєте попереднього папу, який постійно намагався поставити біля українки якусь росіянку і з тим, щоб продемонструвати оцей баланс і якусь велику миротворчість. До чого це призвело? Абсолютно ні до чого.
Ну, слухайте, тут і ми самі докладаємося. Варто лише переглянути, кого запрошують там більшість українських телеканалів в свої етери і що публікують на ютубах, то там можна дуже сильно здивуватися і дуже довго шукати громадян України, умовно кажучи. Це теж проблема тягання оцих от товаришів по етерах. Ну, але це таке більш...
Без коментарів.
А?
Без коментарів.
Ну, то я теж не знаю, що в цьому випадку сказати. Така історія. Дякую вам за відповіді. Голова правління Інституту світової політики Віктор Шлінчак з нами був на зв'язку.